В Ужгороді вже в 61-ше влаштували змагання з легкої атлетики «Кубок «Дружба».
Одні з найстаріших змагань на теренах України. Програма в один день: 100, 200, 400, 800, 1500 метрів, стрибки в довжину, висоту і естафета 4 етапи по 100 метрів міксова.
На захід прибули почесні гості. Вони відзначали важливість таких змагань в умовах воєнного часу.
Значимость не именно этих соревнований, любых соревнований в это время.
Будь-які змагання в цей час, я сам із Луганського регіону і знаю, що таке навіть маленькі змагання, 10 осіб, 20, 100, провести багато значить.
Я сам из Луганского региона и знаю, что такое даже маленькие соревнования, 10 человек, 20, 100, провести это сейчас очень много значит.
Ми всі прекрасно розуміємо, що цими змаганнями «Дружба» ми підтримуємо легкоатлетів, дружимо, підтримуємо всіх наших воїнів-захисників.
Мы все прекрасно понимаем, что сейчас мы этими соревнованиями и соревнования «Дружба», понимаете, это мы поддерживаем, дружим и поддерживаем всех наших воинов-захисников.
Кожні змагання «Кубок «Дружба» мають свою особливість. Цьогорічний захід – не виняток. Родзинкою стала участь збірної України з резерву. Ця команда перебувала в Ужгороді на навчально-тренувальному зборі.
Зараз це вже у нас цей збір, який проходить в Ужгороді, це останній збір перед початком змагального сезону. Тобто він такий предзмагальний, дуже відповідальний. Це вже така йде подводочка. От, все проходить по плану. Сьогодні наша команда, майже половина із складу команди приймають участь у цих змаганнях. Але для нас це як тренування з підвищеною відповідальністю, але воно взагалі треба. Ми побачимо якість, там, степень готовності наших спортсменів.
Загалом понад 120 учасників із 14 регіонів України виступили в Кубку. Були серед них і господарі.
Я дуже розраховую на хороший результат в цьому сезоні. У мене ще є дві спроби, тому я <laughs> сподіваюся, що я пригну за 5 метрів, бо на тренуваннях я вже це робила, але на змаганнях це вже тяжче, бо це адреналін, це нерви і так далі. От. Тому так, сезон починається добре. Я поки задоволена своїм результатом, але розумію, що треба краще.
І саме Веліміра Яцола стала володаркою призу імені рекордсменки Кубка Дружби Алли Нечипорець. Високий результат 10,5 секунди у бігові на 100 метрів продемонстрував Юрій Мудрик зі Львова. Він отримав спеціальний приз Анатолія Редька.
На 100 метрів дуже важливо бігти розслаблено. Ти повинен навчитися одночасно розслабляти певні групи м'язів і напружувати ті, що тобі потрібні для того, щоб ти показував найвищий результат. На рахунок піку форми, це зараз ще ці змагання як перший старт. Це ще не найкраща форма, яку ти будеш показувати в сезоні, бо вона ще під час робіт важких робиться, всяке таке. Є спеціальний період спеціальної підготовки, після якого ти вже можеш показувати найвищі результати.
Учасникам неабияк сприяла погода, а також умови тилового міста і безпосередньо на стадіоні. Отож легкоатлети змогли сповна позмагатися.